Підтримати дитину, допомогти адаптуватися у суспільстві, отримати майбутню професію, дати зрозуміти, ти нічим не відрізняєшся від інших. Те головне, чим керувалися батьки, які виховують дітей з інвалідністю, об'єднуючись у громадську організацію.
Хочеться, щоб діти з інвалідністю мали рівні права, ну, по закону вони якби їх і мають, але в суспільстві трохи складно, навіть самим батькам складно прийняти це, а донести це людям іншим, навіть, ну, можливо, своїм близьким. Буває теж важко, що така дитина особлива з'явилася, але вона теж дитина.
Власна ідея заснування асоціації родин, які виховують дітей з інвалідністю, зародилася у центрі реабілітації «Світанок». Досвід батьків, проблеми, з якими доводиться зіштовхнутися, їх бажання соціалізуватися у поєднанні з професіоналізмом фахівців центру дали поштовх до згуртування, до конкретних справ.
В умовах війни держава і органи місцевого самоврядування багато в чому не можуть справитися самі, і громадські організації, вони от, власне, і створюються для того, щоб подолати якісь кризові явища, для того, щоб працювати з якимись вразливими категоріями населення. І от наші батьки вирішили не чекати ні від кого допомоги, а по можливості згуртовуватися і самі, самі, самі допомагати собі.
Місія новоствореної громадської організації перш за все гуманна.
Сприяти розвитку безбар'єрного і інклюзивного середовища, безбар'єрної громади з метою забезпечення права кожної дитини на якісну освіту, на повний соціальний захист, права кожної дитини бути соціально інтегрованою і бути повноцінним членом громади і жити і розвиватися відповідно до своїх потреб і можливостей.
Значимість асоціації родин, які виховують дітей з інвалідністю, підтвердить час та конкретні справи. Планів у представників громадської організації «Світанок» багато. Насамперед, співпраця з аналогічними організаціями.
Ми шукаємо інші громадські організації, благодійні фонди, які роблять свої кроки в взаємодіях допомоги дітям. Ми звернулися вже в благодійну організацію «Карітас», і там є можливість, щоб діти відвідували майстер-класи безкоштовно. Наша взагалі мета така, яка трошки надалі, ну вона потребує навчання і фінансування. Ми хочемо знайти своє приміщення, де наші діти будуть отримувати іменно професійну підтримку, щоб мама могла там залишити дитину на денне перебування, ну, і займатися своїми справами, навіть, можливо, сходити на роботу на якийсь час.
Створення громадської організації – це і можливість отримувати державну допомогу, допомогу зарубіжних інвесторів, надавати соціальні послуги на рівні з комунальними установами.
На сьогодні, особливо в умовах війни, донори віддають перевагу громадським організаціям, саме допомозі і розвитку громадянського сектору. Тому ми Сподіваємося на плідну діяльність, сподіваємося залучати донорів для покращення надання соціальних послуг у нашій громаді. Бо хто, як не ці родини, знають, що потрібно для цієї категорії дітей і молоді з інвалідністю.
На сьогодні у Прилуках проживає більше двохсот родин, де виховуються діти з інвалідністю. Всі вони потребують підтримки, захисту своїх прав та інтересів. В цьому їм допомагатиме громадська організація «Світанок».
Я звертаюся до всіх родин міста Прилуки, які знають, що таке дитяча інвалідність, які зіткнулися з цією проблемою. Я звертаюся до тих родин, які виховують дитину з групи ризику щодо отримання інвалідності. Я звертаюся до тих мам, які ще, можливо, зараз вагітні, але вже знають за медичними показаннями, що можуть бути проблеми. Не залишайтеся сам на сам зі своїми проблемами. Звертайтеся до голови громадської організації Олени Денисенко. Напишіть до нас на Фейсбук-сторінку Асоціація родин, що виховують дітей з інвалідністю «Світанок». І ми спробуємо допомогти мінімум порадою і підтримкою, і максимум ем, якимось законодавчими ініціативами там на місцевому і державному рівні.